Мої вітання. Український народ можна порівняти із титанами. Ми як сталь, яка закаляється від обстрілів, систематичних відключень світла, атак росіян, впливу російської інформаційної пропаганди. Це все робить нас сильними та єдиними. Сьогодні темою для обговорення стануть невдалі спроби подавити українців інформаційним впливом. Про це дивіться у черговому випуску програми. Завдяки спецрозвідці у соціальних мережах ми отримали унікальні кадри, як росіяни розсекречують наші таємні розробки на базі національної продуктової мережі АТБ.
Смотрите, первое, кто был основатель АТБ, это Обама.
Трамп.
Нет, Обама через О.
И Байден. А в этих АТБ у них постоянно очереди, потому что там подсыпают наркотики.
Так как родились на Украине.
А були й потуги кацапів використовувати діпфейки. Ну, зробити такий відосик, де візуально по типу Зеленський говорить, що здаємось і тому подібні речі.
Спочатку я вирішив повернути Донбас. Настав час глянути правді у вічі. Не вийшло. Стало тільки гірше. Значно гірше. Більше нема ніякого завтра. Принаймні у мене.
Мені здається, що наші юні науковці в Малій академії наук України зроблять краще за ФСБшних фахівців. А ми, як нація, яку салом не годуй, дай поржати, зробили так, що Степан Андрійович Бандера звернувся до Кадирова, ну той поц, який його шукав. Ми згадували про це в минулому випуску програми.
Доброго вечора, ми з України. Хочу передати одному вівце Кадирову, що я тут і ще не вмер. Ти і твої шакали скоро згинуть з лиця землі. Орда не пройде.
Коли русня зрозуміла, що їхні руки трошки кривенькі, вони звертаються до акторського складу. Почали знімати короткометражні відосики, де актор схожий на Володимира Олександровича, але із дешевого індійського кіна.
Ахмат сила же, верно?
Мы же доказали это. Конечно, верно. Ахмат сила дал.
Ви колись бачили, як маскують роботів на Росії? Тут без слів не подивитись. Вони десь вкрали той прототип собаки з Бостонського університету, причепили на нього РПГ та ватник. Вангую, вони взагалі скоро зафільмують стрічку про цього чудо-пса, який сам зайшов в головний штаб націоналістів. І у нас є відео із самого центру подій.
Ну і наостанок давайте послухаємо, що там окупанти наскиглили в телефонних розмовах. І по-перше, що хочу показати, так те, що друга армія в світі жаліється, що хохли розбивають їхню новітню зброю. Тю, а ми думали, що вони взагалі насамси як горіхи щолкають. Хоча ми вже бачили їхню новітню зброю.
Двухсотых до хуя, трехсотых до хуя, пиздец.
Так, бля. Да.
Я думал, на курорт поеду, я ебу какой курорт.
<laughs>
Нет, народу до хуя и толку нету, на. Техники нету, техники нету.
А, даже так.
Хуй чисто минометами хуярят перестрелки, нахуй.
А,
Наши минометами хуярят, они минометами, и все. А мы хуй автоматами кого сделаем-то, нахуй?
мгм. Ну да. А где техника-то вся?
Ну, порасхуярили, вот сейчас ждут, когда новый придет.
Укропы, что ли, разготовили?
Ну.
Коли закінчується якість, починає спрацьовувати кількість полуфабрикатів. Уражці мобілізують всіх, кого бачать, навіть якщо він їх не бачить.
Еще неизвестно, что дальше будет. Он, я тебе говорю, сегодня тоже с Катюхой разговаривали, всех гребут абсолютно. Косых, хромых, всех забирают. Даже он говорит, у знакомого, говорит, операция была, когда, говорит, ну, через 10 дней забрали. Операция, говорит, 10 дней назад была, говорит, забрали всех. Видимо, и у Ксюши Богдана забирают, она же говорила все, с такой болячкой в армии не служат. Я говорю, да. Я говорю, сейчас не сдох, значит, пошел.
Україна разом із країнами-партнерами Європейським Союзом вже створили трибунал для Путіна та його поплічників. І Росія, росіяни будуть вічно платити данину Україні через те, що вони зробили за останні 8 років. Хоча кого ми обманюємо, вони все своє існування намагаються захопити та вбити нас. Але ми, як птах Фенікс, навіть із попелу відродимося і будемо жити. І вже в останній битві Київської Русі з Ордою остаточну перемогу отримає Україна і назавжди вичеркне Росію як загрозу. Слава Україні!